Наступна доповідь доповість Дуля Михайло, молодший науковий співробітник відділу будівельних конструкцій Д П «НІРІ», із доповіддю «Теоретико-організаційні засади здійснення обліку довжини автомобільних доріг на основі просторових даних». Михайло, вам слово, будь ласка.
Так, доброго дня.
Спокійно, часу хватає.
А, дякую.
Тому
Так, необхідність, необхідність актуальної інформації для ефективного управління мережею автомобільних доріг випливає з того, що без достовірної інформації, власне, про мережу автомобільних доріг та її завантаженість транспортними потоками неможливе, власне, адекватне обґрунтування розподілу фінансів на утримання та ремонт доріг. Мережа автомобільних доріг, вона постійно зазнає значних змін, як і через руйнування внаслідок повномасштабного вторгнення зі сторони Російської Федерації, так і через природну деградацію. Так і, власне, в результаті змін логістичних маршрутів, власне, які виникли через потребу переміщення різних гуманітарних вантажів і не тільки. Власне, ця інформація динамічно змінюється, і тому для прийняття найбільш оптимальних рішень для управління мережею потребує як і велика кількість даних, так і їх свіжість. Потенціал впровадження інформаційних систем полягає у можливості широкомасштабного впровадження, власне, системи інформатизації, інформаційного забезпечення дорожнього господарства та використання її в якості інформаційної підтримки для обґрунтування рішень щодо утримання та ремонтів доріг та, власне, подальшого розвитку мережі автомобільних доріг. Так. Інформаційні технології – це, власне, сукупність методів виробничих і програмно-технологічних засобів, об'єднаних у технологічний ланцюжок. Він забезпечує збирання, зберігання, оброблення, висновок і, власне, поширення інформації. Початок залучення інформаційних технологій в дорожню галузь відбувся ще у дві тисячі першому році. Впродовж дві тисячі першого - дві тисячі десятого активно розвивалися різні програмні комплекси, які намагалися систематизувати дані і на основі цих даних провести певну експлуатаційну оцінку стану доріг, мостів або безпеки руху. Наприкінці дві тисячі дев'ятого року вийшов, набув чинності стандарт Організації України нуль тридцять вісім паспорт автомобільної дороги, норми якого застосовуються при технічному обліку автомобільних доріг, періодичному моніторингу стану доріг та штучних спорудах на них.
І, власне, період з дві тисячі десятого по дві тисячі вісімнадцятий ми розуміємо, що він характеризується нестабільністю, оскільки ми маємо період фінансово-економічної кризи світової, а також вторгнення на та окупація, тимчасова окупація Луганської та Донецької області частин та Автономної Республіки Крим. І, власне, фінансування, як ми розуміємо, на дану тему було обмаль, було достатньо лише на подальші якісь нормативні заходи. І, в принципі, у дві тисячі шістнадцятому році вийшов оновлений слово паспорт автомобільної дороги, в якому було зазначено, що він, паспорт, власне, має бути цілковито в електронному вигляді. Практичне втілення, власне, цих напрацювань, воно почало реалізовуватись з тим навантаженням у дві тисячі шістнадцятому році. Власне, як один з елементів, це збір і, і аналіз інформації про просторові координати автомобільних доріг. дві тисячі шістнадцятий — дві тисячі вісімнадцятий рік – це мережа національних, міжнародних і регіональних доріг. І після успішного завершення перейшли на територіальні, це дві тисячі вісімнадцятий, дві тисячі двадцятий, двадцять другий роки. Власне, відбувалося, визначалися як і прямий рух, так і зворотній, транспортні розв'язки, визначалися прив'язки до осі смуги руху, знаки населених пунктів, межі обслуговування, різні споруди, такі як автопавільйони, зупинки маршрутного транспорту, також мостові споруди, початок, кінець та інша інформація, вона, в принципі, була зібрана. Ми розуміємо, оскільки це великий масштабний проект, то служби, власне, балансоутримувачі служби автомобільних доріг замовляли ці роботи в різних підрядників. І, власне, під час опрацювання цих даних було опрацьовано, власне, порядка сорока тисяч кілометрів в загальному. І, власне, ми бачимо візуалізацію, власне, цих даних на прикладі Дніпропетровської області і рівень деталізації. Загальні обсяги визначених даних складали понад сорок п'ять тисяч кілометрів. Ці всі дані вони аналізувалися, опрацьовувалися, валідувалися і в кінцевому результаті заносилися до бази даних. На основі опрацьованих даних або в процесі, власне, виконання цього опрацювання відбулося Така історія, як вийшли методичні рекомендації для обліку автомобільних доріг в односмуговому еквіваленті. Тобто, коли ми почали пропрацьовувати, ми зіткнулися з рядом питань, які ми, нам було потрібно було мати спільну точку зору, і, власне, ми цим документом ці всі питання частково закрили по міру того часу, коли ми це робили. Також для перевірки цих даних і, власне, валідації їх був розроблений програмний засіб, да, для перевірки і валідації просторових координат, які допомагають, в принципі, працівникам і безпосередньо перевіряти ці дані, які визначалися. Так. І, власне, ми бачимо реалізацію, там ми бачимо картографічну аерофотозйомку в даному випадку, і, власне, програмний інтерфейс, який дозволяє саме в специфікації автомобільних доріг оперувати з цими даними. Ну, ми розуміємо, що можна використовувати інший якийсь програмний комплекс, але він спеціалізований в плані того під потреби, власне, автомобілістів дороги. І, власне, коли ми говоримо про ці дані, багато хто не розумів, навіщо взагалі це відбувається і навіщо це потрібно, тому що це був момент, коли ми роби, ми робили, всі робили, власне, <laughs> історію про те, що це були такі значні е, е, зусилля прикладені, і ніхто не розумів, навіщо ці просторові дані. І перший з інструментів, який, власне, наочно показав, навіщо вони були потрібні і навіщо ця вся робота проводилась, це, власне, сайт е, дорожній геокалькулятор ка ем плюс, який, в принципі, до сих пір активно використовується людьми, і він постійно оновлюється, тобто ведуться роботи по оновленню даних в залежності від того, які зміни проходять на мережі автомобільних доріг. Тобто він здатен визначати відносно вашого положення ваші координати, вашу кілометрову прив'язку, це корисно при різних роботах, коли безпосередньо ділянці відбуваються, або при якихось тендерних закупівлях чи тому подібне. В даному випадку, коли ми говоримо про просторові дані, так, ми розуміємо, що на всю мережу зробити паспорт автомобільної дороги це були не непід'ємні кошти, і тому, власне, для мережі зробились по проїздам, так, тобто, щоб з'єднати мережу докупи і її таким чином ув'язати в єдину, так, мати інформацію про цю дорогу. Коли ми говоримо про, власне, паспорт, безпосередньо згідно документу, тобто як має виглядати електронний паспорт. В даному випадку ми бачимо відображення цих даних у середовищі QGIS, це паспорт по автомобільній дорозі нуль п'ять, так, Київ-Одеса, який виконувався з двадцять першого по двадцять четвертий рік. І ми бачимо такий момент, що в результаті проведення паспортизації ми отримали відхилення згідно попередніх робіт, да, визначеної просторової кривої по осі прямого зворотнього напрямку рухів. В, на ділянці сімдесят п'ять кілометрів ми отримали в прямому напрямку один і вісім метра, в зворотньому напрямку один і дев'ять метра. Тобто це свідчить про е, доволі таки, ну, велику ймовірність того, що ця мережа вимірена доволі таки точно, е, і якби, власне, результат для цієї мережі ми можемо вважати більш ніж задовільним. Власне, е, е, ця інформація так в подальшому про е, просторі дані, вона заноситься в єдину базу даних, да, інформаційний портал, який знаходиться на серверах агентства відновлення. І в подальшому це є підґрунтям, ця інформація для впровадження в цілому геоінформаційних систем автомобільних доріг. В процесі виконання цих всіх робіт на протязі доволі таки широкого, да, моменту часу, проміжку часу, ми розуміємо, що нормативне забезпечення, так, виконуючи ці роботи, воно потребує певного уточнення та удосконалення. І таким чином, в результаті проведення на основі досвіду, да, були також розроблені стандарти, які, власне, регламентували ці роботи стосовно складу змісту та вимог до наборів даних, вимог до збирання даних та вимог до відображень. В результаті цієї роботи було унормовано набори даних для опису цифрової моделі земляного полотна, проїзної частини дороги та оточуючого рельєфу, штучні споруди, набори даних для опису навантаження доріг транспортними потоками та показників безпеки руху, періоди актуалізації інформації та також принципи власне відображення зібраної інформації на картографії та інших графічних контентах. В даному випадку, коли ми говоримо про використання власне просторових даних, ми розуміємо, що це інформація, так, а коли ми маємо інформацію, ми можемо проводити аналіз і використовувати її в подальшому для розвитку і прийняття тих чи інших рішень, які ми потребуємо, да, для вирішення певних потреб. В даному випадку представлено один з елементів, які ми, як ми використали ці дані, так ми використали їх в процесі виконання науково-дослідної роботи по, для системи справляння плати за проїзд вантажними автомобільними засобами дванадцять тонн і більше. Тобто в даному випадку ми на основі даних розробили тритипову схему розташування терміналів на автомобільних дорогах, власне, загального користування державного значення, сформували матриці зв'язків і матриці відстаней, алгоритми нарахування і, і нарахування, власне, пробігу транспортних засобів, тобто, ну, беручи за основу просторові дані з попередніх, власне, робіт. І що ж можна сказати на закінчення, на поточний момент дорожня галузь України, вона теоретично підготовлена для широкомасштабного впровадження системи інформаційного забезпечення дорожнього господарства та використання її в якості інформаційної підтримки для обґрунтування рішень щодо утримання та ремонтів доріг, власне, і подальшого розвитку мережі. Затримка, власне, викликана, як ми розуміємо, відсутністю необхідного фінансування, фінансового ресурсу, який на поточний момент сконцентрований на відсічі військ загарбників. І, власне, ми розуміємо, що те, що ми, нам необхідно залучати більше коштів, так, до визначення саме цих елементів, які являються, ну, початковими даними, на основі яких ми можемо проводити аналіз. Бо, в принципі, яка б система не була, як би вона не була побудована правильно, неправильно, якщо немає вихідних даних, то аналіз буде недостовірним. І, в кінці кінців, стосовно обліку автомобільних доріг, це лише маленька частина того, що можна робити на основі даних і методами, які вже, по суті, ми маємо на фінальній складові і на такому форматі. Дякую за увагу.
Дякую. Ну, я не можу не задати питання, але я спочатку е, все ж таки хочу прокоментувати. Колеги, от тут прозвучало якраз про програму ка ем плюс і інші. На період е, військового стану вона закрита також для загального доступу і тільки за певними зверненнями до неї можна добратися.
Так.
Але дасть Бог, вона і перед цим була відкрита, і е, коли наступив в Україні мир, звичайно, ця програма знову ж так, як якийсь певний доступ до ЕСУ, можна буде дані отримувати. У мене таке питання: так скільки лишніх кілометрів чи знайшли, чи загубили, коли це все рахували?
Ну, загалом, оскільки у нас проводились роботи не Не в цілому, не в один момент.
Угу.
Е, можна декілька випадків на початку ми, до речі, вони наводились постійно при презентаціях. Андрій Вознюк не раз про це, ну, це такий яскравий випадок, коли ми їдемо по Тернопільській області, проїжджаємо сто сімдесят сьомий, переїжджаємо міст, заїжджаємо в Франківськ і знову сто сімдесят сьомий кілометр. Типу. Як яка дорога? Десь знаходили більше, десь знаходили навпаки менше. Доволі таки цікавий момент, наприклад, пам'ятаєте, дорога єдності М тридцять, так, також перед тим була дорога М нуль два, Київ, М нуль шість до Канева, що веде за допомогою просторових координат зробити маршрут, побудувати, ну, переіначити наново і порахувати довжину, і зробити зміну прив'язок, це доволі таки, ну, питання навіть, ну, декілька годин, якщо не дня. Ну, якщо не дня, то декілька годин. В такому форматі, що е, якщо є дані, з ними можна працювати. Тобто, коли ми не маємо даних, то ми просто...
Дякую.
Так.
Ну, тобто я зрозумів, виходить, нам зараз сама більша кропітка робота — це якраз їх зібрати в полі, щоб потім опрацювати.
Так.
Але, як бачите, цифровізація йде вперед і вже до е, паспорта автомобільних доріг. Якщо є, а серед нас є, тому що служби Артем Олександрович дуже хочу, ну, якби скажемо, відмітити і Хмельницьку, і Франківську, начальники слухали, питання задають. От, тобто вони то пам'ят- вони пам'ятають ті паспорти доріг, які на, на півстола, і їх гортаєш, а зараз це все в електронному вигляді. Так, колеги, колеги, будь ласка, чи є питання в нас до доповідача? Немає. Дякую, дякую тобі, Михайло.